Ужгородець, якого обвинувачують у зберіганні та збуті психотропних речовин в особливо великих розмірах, постане перед судом. Викрили чоловіка в березні цього року. За даними слідства, він продав клієнту оптову партію метамфетаміну вагою близько кілограма, яку той міг збувати в роздріб. За це ужгородець отримав три тисячі сімсот доларів та двадцять тисяч гривень. Крім того, в ході обшуку в його помешканні та автомобілі правоохоронці знайшли ще й розфасовані кокаїн, канабіс та метамфетамін.
Для передачі товару чоловік продумав спеціальну схему. За нею він залишив розфасований у майже два десятки пакетиків психотроп у своєму автомобілі, а відкрив його дистанційно, і звідти покупець мав забрати товар в обумовлений день і час. Наразі досудове розслідування завершене, його здійснювали слідчі Берегівського райвідділу поліції за оперативного супроводу управління ес бе у в Закарпатській області. Наразі триває розгляд провадження вже у суді, а саме в Ужгородському міськрайонному суді.